Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже, черговий випуск BARRISTERS Weekly очікує вас нижче. Варто зауважити, що команда Barristers разом з Національною асоціацією адвокатів України та Київським національним економічним університетом запустили великий конкурс для молодих правників, всеукраїнський конкурс «Нова Україна. Безпековий договір очима молодих правників». Це буде великий конкурс з призовим фондом 500 000 гривень. Ми закликаємо усі вищі навчальні заклади, Міністерство юстиції, Міністерство освіти, Офіс президента долучитися до того, щоб молодь сьогодні написала новий безпековий договір для України. В країні пройшов в столиці, зокрема, великий антикорупційний форум за підтримки юридичної практики. CEO нашої команди Олександр Тананакін був одним з доповідачем. Він розказав про те, що популістські операції Мідас не дають результатів на довгій дистанції. Зокрема, всі ці провадження, скоріше за все, будуть розсипатися, коли будуть в суді по суті. Варто зауважити, що команда Barristers продовжує досягати великих результатів, і ми зараз на 9-му місці серед кращих 10 компаній України. Опубліковано великий щорічний рейтинг ТОП-50 компаній, які займають перші позиції в країні з юридичного бізнесу. Вийшли аналітичні матеріали, зокрема, Юрій Радзієвський в своєму відеоблозі розказав про банківські рахунки, банківську таємницю і що міняється в законодавстві. Наші юристи Гюнай Алізаде розказала про те, як міняються нормативні проекти документів, законів щодо СЗЧ військових. Наша юристка Кароліна Андросович проаналізувала, що таке антикорупційний комплаєнс. Ми очікуємо, що вже в січні буде великий виступ нашої партнерки Катерини Данилової у Франківську з приводу того, що міняється в експортно-імпортних операціях у 2026 році. Особисто я випустив два великих блоги, присвячених обліку інтелектуальної власності в оборонній сфері і тому, як лобіювання допоможе ветеранам, які повертаються з фронту. Команда Barristers – це команда, яка продовжує працювати на результат незалежно ні від яких обставин. Barristers – адвокати, які завжди поруч.